Всім привіт! Третій день масованих обстрілів нашої країни. Ну і ми готуємо всякі смаколики для того, щоб в бомбосховищі можна було спокійно знаходитись і не відчувати голод. Замість хлібу сьогодні приготую пампушки до борщу. Беремо чотириста п'ятдесят грамів борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. До цієї води додаю дві чайні ложки сухих дріжджів. Також додаю сюди одну столову ложку цукру, щепотку солі і все добре перемішую. Також сюди ще додаю п'ятдесят мілілітрів олії. І поступово вводжу свою муку, якої, нагадаю, чотириста п'ятдесят грамів. Першим заходом і другим заходом. І вимісюю досить таки еластичне м'яке тісто, з яким дуже приємно працювати. Додаю другу частину і ось таке тісто в мене виходить. Відставляю для того, щоб воно зійшло. Тим часом підготую чесничок. Очищаю його і перепускаю через чеснодавку, додаю сюди олії. Все перемішую і починаю готувати свої пампушки. Ще зіб'ю одне яєчко для того, щоб получилася гарна скоринка вийшла. Тісто в мене вже зійшло трішки. Не було, закінчилась в мене мука з пшениці, тому взяла кукурудзяну муку. Роблю такі ось маленькі кульки і буду викладати їх в форму. Форму змащую олією, всі бока і низ. І буду закладати сюди свій, свої пампушки. Бачите, їх виходить досить багацько. І хлібинка виходить теж величенька. Як завжди, мій помічник біля мене щось розповідає і теж ліпить. Змащуємо все дуже добре олією, яйцем.
І ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах десь на хвилин сорок. Така краса в нас майже готова. Зараз ми його змастимо часничком з олією. Буквально на п'ять хвилин ще в духовку і все готово. Ще посиплю зверху петрушечкою.
Шулька, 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 шулька,
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, напишіть коментар, що ви готуєте е, собі до борщу, чи готуєте ви такі пампушки, і що ви берете в бомбосховище.
тики, тюки, тики, тюки.
Всім гарного дня і па-па!